Сьогоднішній стіл ми присвятили взагалі всім воїнам загиблим, хто мав сміливість приймати участь в цій війні. Неважно, де вони зараз знаходяться, навіть якщо вони живі, продовжують боротьбу. Це по-перше. А по-друге, стіл пам'яті ми присвятили чотирьом людям, які для саме нашої родини найбільш дотичні до нас, найбільш близькі. Перший – це Антон Джоконда, наш заклад відкритий в пам'ять про нього. Інша – це, це мій племінник Джоконда. А це чоловік моєї сестри двоюродної, Володя, навіть його була. Він був менер, теж загинув у двадцять другому році. Це так би мама, ну, зовсім прям родина. А це наші друзі, друзі родини. Олександр – це дуже гарний друг, але ми про нього не знаємо навіть, він загинув в перші місяці війни, ми не знаємо ні його позивного, ні де він загинув. Ну, дуже мало про нього інформації у нас. І е, Славік ми його називали, це наш сусід був. Людина, яка пройшла АТО, яка знала війну з першого дня. Якщо в двадцять другому році зустрічалися люди, які казали, а в нас немає нікого знайомого загиблого, то я думаю, в двадцять п'ятому вже, мать, таких немає.